Чи в змозі Росія здійснити підрив Київської ГЕС? Якої шкоди може бути завдано столиці та які можливі наслідки цього ймовірного теракту? Докладніше далі. дванадцятого липня речниця російського ем зе ес Марія Захарова заговорила про руйнування греблі Київської ГЕС, і майже всі російські пропагандисти одноголосно заволали про план затопити Київ. Як повідомляє УНІАН, цю істерику аргументовано звів на нівець український гідролог та географ Віктор Вишневський в ефірі Українського радіо. За хворою думкою росіян, столицю має затопити, якщо їм вдасться підірвати дамбу Київської ГЕС. Але це не так. Переважна частина міста перебуває на висотах сто сорок — сто п'ятдесят метрів, а Київське водосховище має позначки лише у сто три метри. Окрім того, фахівець зазначив, що Київське водосховище має таку ж площу, як сам Київ, це приблизно дев'ятсот квадратних кілометрів. Тому навіть якщо допустити прорив такого об'єму води, його все одно забракне для затоплення. Звичайно, вода рухатиметься вниз і розрахунки можливого затоплення виконувалися, але теж у теоретичному аспекті, коли, приміром, замість гідровузла утвориться отвір завширшки, наприклад, у сто або двісті-триста метрів. Якщо раптом утворюється отвір у сто метрів, то за розрахунками Київ фактично не затоплюється за винятком невеликої території, яка тяжіє до самого Дніпра. Зокрема, йдеться про нижні сади, додав Вишневський. Також гідролог вказав, що Київська ГЕС достатньо міцна, її турбіни розташовані не у відкритому приміщенні, а глибоко під землею. І навіть ракетним ударом їх фактично неможливо зруйнувати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.